Добрий вечір, дорогі депутати і шановні виборці. В ефірі П'ятого каналу проект громадянської мережі «ОПОРА» «Дорогі депутати».
Нагадаю, наша мета не критикувати, а створювати простір для спільної думки, як нам зробити Верховну Раду впливовішою, а її роботу ефективнішою.
Закінчився вересень, а це означає, що депутати, народні обранці наші відпрацювали перший місяць третьої сесії сьомого скликання. Наскільки активними були депутати під час вересня, ми вже можемо вам розказати сьогодні у рубриці «Парламентська математика», оскільки наші колеги з «Опори» порахували, скільки законодавчих ініціатив подали до Верховної Ради і зареєстрували депутати.
Отже, всього таких законодавчих ініціатив, власне, було 342 штуки, це включно, власне, з постановами, проектами постанов. І якщо подивитися, як розподілялися кількісно по фракціях у вересні ці законопроекти, то на першому місці у нас буде Партія регіонів, 196 законопроектів, Батьківщина 63, 29 Комуністична партія, міжфракційні 22, позафракційні 12, Свобода 11 і 9 Удар. Тобто, в принципі, це відповідає кількості самих фракцій. Ну, кореляція є, хоча, звичайно, не повна, тому що Удар, який є, власне, третьою фракцією, наприклад, опинився в кінці. Ну, єдине, що можу сказати, що вони завжди роблять дуже ґрунтовні закони, дуже масштабні, очевидно, тому їх так небагато у вересні. Ну і в нашій рубриці «Законороб місяця» ми, власне, підбиваємо от з тих 300 майже 50 законопроєктів, які були, скажімо, або найкумеднішими, або недоречними, на нашу думку, або просто екстравагантними. Отже, я вам представляю трійку депутатів, які, власне, нас здивували своїми законопроектами у вересні. На третьому місці бронза дісталася Таїсії Повалій. Ми, насправді, уважно стежимо за законотворчістю цього депутата, оскільки це, вам нагадаю, для тих, хто забув, це є другий номер списку партії регіонів, найвпливовішої фракції Верховної Ради. Це закон, власне, називається про цирки та циркову діяльність. Я думав, до якої, власне, з тих трьох категорій віднести цей законопроект, чому його, власне, включили в цей перелік.
Ну, очевидно, він не кумедний, цирк – це не обов'язково має бути кумедно, це стереотип.
Ні, ну, звичайно, знаєш, там клоуни і так далі, але точно це не тому. І не тому, що він не потрібний, тому що, знову ж таки, ну, я не хочу образити зараз жодних циркових артистів. Там дуже цікаве є, насправді, положення про забезпечення, про заборону цензури і про те, що, власне, творчість циркових артистів має бути вільна і заборона, власне, створювати державні контролюючі органи, які би цензуруванням займалися діяльністю циркових артистів. Мені просто як журналісту чомусь це стало дуже, знаєш, так до душі припало. Навіть захотілося, щоб пані Повалій щось написала і знаєш, і про свободу слова, якийсь законопроект. Отже, на другому місці в нас комуніст Олександр Зубчевський, який нас Який, власне, пропонує запровадити більші штрафи за різні дрібні хуліганські такі вчинки, які відповідають, власне, покарання адміністративного за адміністративним кодексом. Зокрема, там, наприклад, є цікаве дуже положення про встановлення штрафів до 850 гривень за нецензурні слова, за нецензурні лайку в громадських місцях висловлено.
Лайку в громадських місцях.
Та насправді ми вважаємо доволі недоречним цей закон, оскільки в нас поки немає, скажімо, жодних реформ, власне, в правоохоронній системі. Будь-які жорсткіші правила щодо штрафів вони викликають, ну, непорозуміння в мене, наприклад.
Ну і лідером вересневого рейтингу «Законороб» у нас сьогодні є Віктор Балога, позафракційний депутат із, можна сказати, таким наймасштабнішим законопроектом. Отож, пан Балога пропонує запровадження електронного підрахунку голосів виборців під час парламентських, а також президентських виборів.
Ти знаєш, напевно, це якраз таки екстравагантний закон, тому що екстравагантний спосіб, як уникнути зловживань в цьому законі. От я зараз подумав, пана Балоги.
Усунути людський фактор і встановити машини, які будуть рахувати. Це будуть такі скриньки, які будуть одразу при вкидуванні бюлетенів туди, зчитувати інформацію, одразу будуть рахувати голоси. Пан Балога не придумав це сам, він побачив таке це у Естонії і, власне, хоче запровадити цей досвід в Україні, але ну, чи насправді в цьому проблема, чи врятують Україну машини, коли насправді порушення є не лише там на цьому етапі, а їх значно більше. Тому...
Ну, мені здається, тут є певний парадокс, тому що, в принципі, пан Балога розуміє, очевидно, розуміючи це, я, власне, я пояснення записую, що вся проблема в людському факторі, а водночас робить ставку на от цю машинерію, таку deus ex machina. Тоді як насправді проблема саме в тому, що є низька політична культура і погані, скажімо, правила серед людей.
Крім усього, впровадження цього законопроекту обійдеться українцям у 400 мільйонів гривень з державного бюджету. Це при тому, що торік ми витратили 950 мільйонів, нагадаю, на камери відеоспостереження, які виявилися абсолютно неефективними і некорисними в тій системі законодавчій виборчій українській. От і тепер ці гроші всі вважають викинутими на вітер. Давайте ще 400 мільйонів витратимо на такі от машини.
Хоча можна замовити, наприклад, в Японії якихось роботів, наприклад, роботи-члени ЦВК, уявляєш, за 400 мільйонів. Я думаю, японці можуть зробити, і вони будуть непідкупними, абсолютно такими, знаєш, як такі. А може і суддів там замовити?
Давайте тепер поговоримо про те, чим депутати займалися на цьому тижні, на тижні, коли вони засідали у комітетах.
Отже, один з дуже важливих законопроєктів, який буде розглядатися наступного четверга вже, це, власне, законопроект про створення суспільного мовлення, суспільного телебачення. Ви знаєте, що він був повернений на доопрацювання, власне, в комітет, оскільки було більше сотні різних правок, і вони не проходили, не були підтримані, власне, більшістю, а сам законопроект є є про, власне, від Кабінету міністрів, і він не задовільняє опозицію, які вважають, що він такий вихолощений або навіть суперечить самому духу євроінтеграційних законів. Тим не менше, це є велика мрія всіх українських, власне, журналістів, української цієї журналістської братії про створення суспільного мовлення. Ми побували, власне, на самому комітеті, де відбувалося засідання, комітет з питань свободи слова, і хочемо розповісти, чому все-таки не дуже оптимістично дивиться на голосування в четвер голова цього комітету Микола Томенко.
На комітеті вони не виступають проти, представники Партії регіонів, наші поправки нас підтримують, але перед голосуванням Партія регіонів пропонує підтвердити опозиції всі ну, такі європейські поправки. І оскільки у нас нема 226, вони провалюються і береться за основу урядова версія.
З того тексту, який у нас зараз є, просто зміни вивіски. Більше того, ця зміна, вона буде взагалі неможлива до фінансування, оскільки ми всі прекрасно розуміємо, що виключно на державному фінансуванні зараз жоден суспільний мовник в усьому світі фактично не виживає. У нас там не буде якісних класних фільмів, у нас там не буде якісних класних якихось розважальних форматів, культурно-просвітницьких тощо. У нас там будуть розважальні голови. Але це теж може бути. У нас буде таке суспільно-політичне телебачення і все, крапка.
Ви знаєте, завжди ми більше кажемо, звичайно, в фокусі нашому це депутати Верховної Ради, от вони в нас такі найбільш дорогі. Хоча насправді, знаєте, часто своя сорочка ближня, вона дорожча, і тому ну, для когось важливіше можуть бути депутати на місцевому рівні, тобто там міських рад, скажімо, і так далі. Тому от хочемо насправді вам розповісти про одне дослідження, яке зробили наші колеги з «ОПОРИ», які, власне, оцінили 11 обласних центрів, і, власне, міськради, міськвиконкоми цих, ну і самих мерів, зокрема, цих обласних центрів, на предмет прозорості, відкритості, підзвітності виборцям. І от що в них, власне, вийшло з того.
Так, дуже важливо тут подивитися на те, що насправді починається цей перелік від задовільного рівня і нижче, тобто добре і зразково немає ні в кого. Отож, близько 70% рейтинг у Івано-Франківська, це у Івано-Франківська, Луцька і Львова, це означає, що там найвідкритіший міський голова, депутати і виконавчі, ну, власне, адміністрація. Далі низький рівень у цієї публічності у Донецьку, Луганську, Чернігові, Миколаєві, Одесі та Рівному. І найгірша ситуація із відкритістю, підзвітністю і прозорістю у Черкасах та Ужгороді. І про Ужгород ми будемо говорити далі у нашій програмі у рубриці «Мажоритари», адже саме звідти повернулася Анастасія Станко, наш кореспондент, де і звідки й привезла репортаж про депутата регіонала Івана Бушка.
Іван Бушко, народний депутат, партія регіонів. Народився 10 березня 1969 року у місті Виноградів на Закарпатті. У 17 років водій виноградної бригади радгоспу 8 березня. Військову службу відбував на Львівщині. Згодом працював на заводі «Електрон». Був товарознавцем, а відтак заступником директора акціонерного промислово-комерційного підприємства «Закарпаття». З 95-го займався бізнесом. Возив та продавав товари із Словаччини та Угорщини. З Бушком пов'язують мережу магазинів та супермаркетів «Грант». Був депутатом міськради Виноградова, тричі депутат облради Закарпаття. 2005-го закінчив Закарпатський університет за спеціальністю облік та аудит. 2010-го – перший заступник голови Закарпатської облдержадміністрації. 2012-го переміг на виборах до Верховної Ради у 73-му окрузі. Головним конкурентом був голова облради, середній з братів Балог Іван. Домагається визнання русин нацменшиною. Член Комітету Верховної Ради з питань сім'ї, молодіжної політики, спорту та туризму. Вніс 5 законопроектів, з яких один став законом. Жодного виступу з трибуни, жодного депутатського запиту. Голова міжфракційної групи «Закарпаття». Брав участь у бійках біля трибуни. Згідно моніторингу руху «Чесно», власник найбільшого депутатського маєтку понад 2000 квадратів, що не збігається з його декларацією, де вказано 220 квадратних метрів. Президент футбольного клубу «Севлюш» одружений, має доньку та сина. Проживає у Виноградові. Дорогі земляки! Головне багатство Закарпаття – його народ. Серед закарпатців чимало освічених і талановитих людей, спеціалістів високого рівня, здатних на творчий порив, на реалізацію своєї мрії. І всі ми, безумовно, достойні більшого. Ось так поетично свою передвиборну програму розпочинав Іван Бушко, тепер вже народний депутат від 73-го виборчого округу із центром у місті Виноградів, місті вина і виноробів. Справді людей, здатних на творчий порив. А що ваш депутат? Знаєте, хто у вас депутат тут від округу?
Ну, як не знаємо. У Верховній Раді? Ну, звісно, Іван Іванович, як то?
Так, так. Бушко.
Знаємо.
Він буває тут, бачите його?
Бачили, на велосипеді з сім'єю не раз катався.
Бачили.
Та ви що, на велосипеді?
Да, на велосипеді.
Бо я бачила в нього в декларації 13 машин, а він на велосипеді.
Жінка і малий син на велосипеді.
Ага.
Бачили, да.
А будинок в нього якийсь великий, як?
Хто як може, так живе.
Та ні, бо голосували ми, ні? Та дуже усюди було вписані. Зошити, ручки подарили.
Ага.
Та й що? Більше нічого.
То ви раді? Ну, подарував зошити.
Та це, звісно. Це тебе ні.
А скільки зошитів подарував?
Єдну. Єдну. А й ви і то добре чуєте.
Знаєте, я на депутати навіть не дивлюся і телевізор, і взагалі. Що з них можна взяти? Ну, що можна взяти? Б'ються, стусаються, ну то взагалі вже, куди там дивитися? Ганьба.
На центральній площі Виноградова на ліхтарних стовпах навіть Wi-Fi від Бушка. Бачите, написано його прізвище. Щоправда, в моєму мобільному ця мережа тут не ловиться. Знаєте хто?
Бушко Иван Иванович. Очень хороший человек.
А чим вам так сподобався він?
Он перед тем, как баллотироваться на депутата, обещал минимальную пенсию поднять. Но будем ждать.
Ага. Ще не підняв.
Может, пока нет.
Ви, мабуть, таксистом працюєте, ні?
Да, маленькая.
Підробляє. Він тут просто... Я тут читаю, що ремонт доріг, а саме будівництво об'їзних доріг в містах Берегово, Виноградів, ремонт автодороги Кам'янське-Берегово. Там ви ж, мабуть, їздите, знаєте, що вже виконав.
Мгм. Нет, конечно, нет. Вы знаете, такая дорога нехорошая, что я каждую неделю ходовую перебираю на машине. Это ужас, что творится.
Передайте йому привіт. Ми з партії регіонів.
Ви його знаєте.
Да. Правда, що знаємо, де б ми його не знали.
Ага. Ну, але їздити поки що важко вам, так?
Помогли нам. На, мене таксі везе. То таксистові тяжко. Ні?
Унікальний рельєф, м'який клімат, гостинність закарпатців. Ось далеко не повний перелік переваг, які роблять нашу область особливо привабливою для розвитку туризму. Однак без сучасної інфраструктури і в першу чергу без нормальних доріг ніякий розвиток не відбудеться. Іван Бушко у своїй передвиборній програмі обіцяв збільшити фінансування на ремонт закарпатських доріг. Однак, як бачимо, тут ще навіть ям не встигли залатати. Ми розшукуємо громадську приймальню депутата народного.
Але розмовляємо без відеокамери.
Як це? Ми тільки з відеокамерою розмовляємо. В програмі я дивлюся, от що ремонт доріг. Коли буде виконана обіцянка?
Вже не буде обіцянки виконано.
Чого?
Ну, так ж жовтень місяць. Погодні умови.
А ви на громадських засадах працюєте?
Він на угорську. Ні.
За зарплату.
Так. 10 тисяч гривень.
Це вас, оця кількість від того, як став депутатом.
Не вся є кількість. Це є, по-моєму, лише матеріальна допомога.
І все Іван Іванович з власної кишені.
Мабуть, що так.
Ну, але ж зарплата депутата не дозволяє.
Він не бідний. Він не бідний чоловік.
Бізнес є. Тобто був, ну, переоформлений зараз же бізнес.
На дружину, так?
Мабуть, що да.
Що скажіть таке, ми тут Wi-Fi побачили в центрі міста, називається Бушко. Це пан Іван Іванович.
Він був, він вже не працює. То був на період виборів, то одна була з фішок передвиборної кампанії.
А, то вже вибори пройшли, то й людям Wi-Fi не треба.
Може, зараз на даному етапі то є дорогостоящий якийсь
Тільки на виборах був дешевий, а зараз дорого стоїть.
захід. Приїдуть слідуючі, може, ще раз буде.
Зараз ми біля угорської школи у Виноградові. Тут усі предмети вивчаються двома мовами – українською та угорською. Також у місті усі таблички перекладені теж на дві мови – українську та угорську. Іван Бушко хоче таких саме прав і для русинської громади, бо каже, що русинами у Виноградові себе вважає половина населення. В них мають бути свої школи, свої підручники і своя мова.
Народна співанка непроста, то казка істини добра, сина народним словом русина і Божим даром голоса дзвонка. Все такі я пишу, як кажуть, вірші. Нігде їх не писала, благодаря сій книжці написала. Хочу казати, що спонсори цієї книжки були в нас Бушко Іван Іванович, була в нас Народна рада подкарпатських русинів.
А ти в житті якою мовою більше говориш?
Русинську. А я лише українською.
А русинською чого не говориш?
Не вмію.
А я би хотіла, щоб була автономія. <laughs>
Автономія.
А я би хотіла, щоб було з'єднано, все об'єднано, бо у спільній общині легше працювати.
Є велика різниця між нами і українцями. Ми не проти українців. То, що є у нас якась частина русинів, які десь добиваються того, щоб була незалежності, але в основному ми розуміємо, щоб бути великою державі, то є позитив.
Перший наш візит у приймальню депутата Іван Бушко нас не застав. Мав важливі справи у Ужгороді, запросив на візит сьогодні. Добрий день, Іван Іванович. Я Настя. Я розумію, ви дуже ратуєте за надання статусу нацменшини русинам, так?
Так.
А ви себе ким ідентифікуєте?
Я себе ідентифікую русином, так як і мої батьки. Ну, по-перше, треба кодифікувати мову, тому що за часів незалежності, за 20 років її так ніхто не кодифікував. Це велика робота, нею треба займатися. Я також до цього хочу підключитися.
А нам русинською можете щось розказати?
А ви поки то все не поймете, як я буду казати.
Бо я в декларації подивилась, там дуже багато машин. Ну, здається, 13 я нарахувала.
Так, їх 13 є.
А на що вам всі?
А, в принципі, там грузові машини в більшості, плюс Таврії є дві, Юджина, Тати, Газона і, по-моєму, два Мерседеси.
Кажуть, що бачили вас на велосипеді. Це правда, ви їздите на велосипеді?
Їздимо на велосипеді.
Може, ви нам покажете, чи ви справді вмієте на ньому їздити, бо, знаєте, це дуже важко повірити.
Якщо треба, покажемо, нема питань.
Зараз ми біля будинку народного депутата Івана Бушка. Журналісти оцінили цей маєток у 2200 квадратних метрів. Але, як бачимо, тут наочно трошки помилилися наші колеги, бо площа його значно менша, десь на 2000 квадратів. Добрий день.
Посіде.
А скільки у вас тут територія? Добре, будинок 200 квадратів має, ви кажете, територія.
30, 30 соток, 32.
Ну, ви картоплю вирощуєте, ні?
Конечно. Конечно.
Самі?
Да, тут цей посадили гранат. Да.
Граната.
Це такий же самий інжир.
А картоплю хто вибирав?
Жінка вибирала собі, то тут була невелика грядка, скільки треба було, на протязі літа вибирали.
А хто садить картоплю? Ну, знаєте.
Коли я маю час, я допомагаю, а коли ні, то садівник що є. До приймальні.
Скільки? Та, скільки?
Засікає.
Це була програма «Дорогі депутати». На сьогодні це все.
До зустрічі наступної неділі.